Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк і ви на каналі, де говорять про жіноче здоров'я. Хочу сказати, що неабиякий інтерес викликали питання, присвячені гігієні під час менструації. І дуже багато запитань звучало: розкажіть про менструальну чашу. Ну що ж, дійшла черга і до неї.
Що таке менструальна чаша?
Ну, як ви зрозуміли, це є засіб гігієни. Якщо ми говоримо про те, що ж таке менструальна чаша, фактично це є контейнер, зроблений, як в даному випадку, з силікона, в якому збирається менструальна кров. Він є достатньо гнучкий, як ви бачите. І на відміну від інших засобів гігієни, таких як тампон, наприклад, або прокладка, то контейнер слугує для накопичення менструальної крові. Насправді, хоча ми добралися до цієї теми тільки зараз, і популярність чаш набирає обороту останні роки, це не настільки новітній засіб. Перша менструальна чаша була створена ще в 1932 році. Тоді їх виробляли з гуми, і цей засіб не набув особливої популярності і не сподобався на той час жінкам. Але виробники на цьому не зупинилися. І в 1987 році з'явилася нова чаша, яка була вироблена з латексу. І тоді цей засіб потихеньку почав набирати популярності серед жінок. На сьогоднішній день частіше всього використовують чаші з медичного силікону 100% або з латексу, що робить їх достатньо привабливими і популярними серед молоді особливо.
Які переваги менструальної чаші?
Ну, якщо ми говоримо про менструальну чашу, то взагалі-то 70% жінок, які спробували цей засіб гігієни, надали перевагу в подальшому для використання іменно його. Значить, їм сподобалось. Чим може сподобатися використання такого засобу гігієни? Ну, по-перше, це те, що хвилює кожну жінку. Надійність. Тобто вони достатньо надійні і достатньо надійно захищають від протикання і від всіх незручностей, які з'являються у жінок під час менструації. По-друге, чаші достатньо місткі. Вони можуть утримувати від 10 до 38 мл рідини. Тобто вони підходять для достатньо тривалого використання. Виробники пишуть, що можна використовувати її до 12 годин, але це ми обсудимо трошки пізніше. Також, якщо ми говоримо про сучасні менструальні чаші, то їх можна використовувати достатньо тривалий час. Тобто вона може слугувати жінці майже 10 років. Це теж неабиякий економний варіант, тому що Прокладки або тампони необхідно купувати достатньо регулярно. А тут купив дві чаші і можна користуватися майже 10 років. Ті, хто використовує чашу, чудово розуміють, що вони можуть спокійно відвідувати басейн або водойми. Тому її дуже зручно використовувати в таких ситуаціях. Ну і не менш важливіше, ніж економічність, це все ж таки екологічність такого засобу. І це було основним важелем і аргументом для тих, хто переживає за те, що така кількість прокладок забруднює наше оточуюче середовище. Тому що ті, хто вивчали, скільки прокладок кожного року або щодня наші жінки використовують і як довго вони розкладаються, то стає зрозумілим, що чаша тут, звичайно, набагато екологічніша, ніж застосування звичайних прокладок.
Які недоліки менструальної чаші?
Ну, не буває таких методів, які би підходили всім. Якщо ж ми говоримо про менструальну чашу, і які можуть бути недоліки? Ну, перш за все, давайте бути чесними, не всі можуть її використовувати. Тобто дівчата, які ще не живуть статевим життям, такий засіб гігієни їм точно не підійде. Звичайно, якщо ми говоримо, в яких випадках не варто використовувати чашу, то це жінки, які мають запальні процеси. Якщо у жінки на момент менструації є запалення, то чашу в такому випадку не варто використовувати. Ну і звичайно, порівняно з звичайними методами гігієни, взяв прокладку, приклеїв і пішов, або вставив тампон і пішов, то чаша все ж таки вимагає більш ретельного використовування гігієни. Тому що перед тим, як використовувати чашу, перш за все мають бути чисті руки, мають бути умови, де це зручно зробити. Ну і погодьтеся, іноді в громадських вбиральнях може бути складніше використати такий засіб, як чашу, ніж звичайну прокладку. Тому що все ж таки до гігієни, коли ми використовуємо чашу, вимог більше.
Як правильно підібрати менструальну чашу?
Ну, якщо ми говоримо про те, як підібрати менструальну чашу, треба розуміти, що їх існує декілька варіантів. Тобто є розмір S, який розрахований на 20 мл, є розмір L, який розрахований на 25 мл. Я думаю, що кожна з вас розуміє, що якщо ми говоримо про S, то частіше всього це підходить тим жінкам, які не народжували самостійно або не народжували ще взагалі, які мають нерясні менструації. Їм буде зручніше використовувати розмір S. Якщо ж ми говоримо про жінку, яка вже має не одні пологи або яка має рясні менструації, то в таких випадках бажано використовувати розмір L. А взагалі це дуже індивідуальні речі, Якщо у вас виникають труднощі з підбором чаші, то, я думаю, ваш лікар вам допоможе підібрати цей засіб гігієни, якщо що.
Як правильно користуватися менструальною чашею?
Ну, перш за все, після того, як ви підібрали чашу собі за розміром, я би радила все ж таки мати дві, тому що є певні нюанси. Перед тим, як ви вперше використовуєте чашу, варто її прокип'ятити, причому хвилин 15. В подальшому такої потреби не буде. В подальшому ви можете кип'ятити цю чашу перед критичними днями і коли вже закінчилися критичні дні. І там достатньо 2-3 хвилин. Насправді, якщо ми використовуємо чашу протягом однієї менструації, то можна її обробляти гігієнічними засобами, тими, які ви використовуєте під час інтимної гігієни, або антисептичними засобами. І після того, як ви її помили з милом і обробили від залишків крові, ви можете помістити цю чашу в спеціальний пакетик, в якому ви можете її зберігати і транспортувати, якщо в цьому є необхідність. І в валізі багато місця вона точно не буде займати. Звичайно, з деталями, як правильно використовувати чашу, ви можете ознайомитися в інструкції, яка додається до кожної чаші. А те, на чому хочу наголосити я зайвий раз, це обов'язково помити руки перед тим, як ви будете використовувати чашу. Ну і, звичайно, після того так само, тому що тут це дуже важливий момент.
Як довго можна ходити з менструальною чашею?
Ми вже говорили, що виробники говорять про те, що використовувати чашу можна протягом 12 годин. Чесно кажучи, я би не радила використовувати чашу 12 годин. Все ж таки, кров, яка збирається в цій чаші, це є те середовище, в якому в разі наявності патологічної флори вона може достатньо легко розмножуватися. Тому, так як і прокладки, так як і тампони, я радила би змінювати її через 6 або 4 години.
Чи можна спати з менструальною чашею?
Ну, звичайно, якщо ви не спите більше, ніж 12 годин, то можна.
Чи може чаша протікати?
Скажу чесно, перед тим, як говорити на цю тему, звичайно, я спробувала чашу на собі. І в мене було таке побоювання, а чи не буде вона протікати, тому що таким засобом я користувалася вперше. Навіть спочатку клеїла прокладку про всякий випадок, а вдруг протече. І хочу сказати, що це є достатньо надійний засіб гігієни. Якщо чаша підібрана правильно, якщо у вас не вау, які рясні менструації, то протікання чаші не буде. Якщо все ж таки у вас вона чомусь протекла, то зверніть увагу, чи правильно ви її використовуєте. І в разі необхідності знову ж таки порадьтеся зі своїм гінекологом.
Чи збільшує чаша ризики бактеріальних вагінозів?
Ми всі боїмося, що наші засоби гігієни можуть викликати у нас якусь проблему. І іноді це не безпідставно. Але я хочу сказати, що достатньо серйозна організація, така як FDA, проводила дослідження і опитування, як впливає використання менструальної чаші на ризики виникнення бактеріальних вагінозів. І результат був достатньо обнадійливий. Насправді було доведено, що використання такого засобу гігієни не впливає на ризики виникнення бактеріального вагінозу і не збільшує можливість їх появи. Ну і навіть було зауважено, що в деяких випадках воно покращує ситуацію з кандидозом.
Коли не можна використовувати менструальну чашу?
Коли ж не можна використовувати менструальну чашу? Ну, звичайно, якщо ми говоримо про те, що у жінки є запальний процес, то менструальну чашу в таких випадках не варто використовувати. Не варто використовувати чашу відразу після пологів, тому що анатомічно перший час ще внутрішні і зовнішні статеві органи не приходять в свою анатомічну норму. І в таких випадках чаша може викликати деякий дискомфорт. Звичайно, не варто використовувати чашу, якщо ви маєте алергію на силікон. Ну і, звичайно, не варто використовувати чашу тим жінкам, які знаходяться, наприклад, в післяопераційному періоді або мають якісь серйозні захворювання на кшталт раку шийки матки, що є протипоказанням для використання таких засобів гігієни.
Чи можна використовувати менструальну чашу, коли стоїть спіраль?
Достатньо часто задають таке запитання. Звичайно, можна, тому що зверніть увагу, якщо ми говоримо про те, де в нас знаходиться спіраль, то вона знаходиться в порожнині матки. І ціла шийка відгорожує її від вагіни. А якщо ми говоримо про менструальну чашу, то її ми вводимо в вагіну. І, як бачите, чаша з спіраллю там не мають зустрітися. Хіба що деякі жінки переживають, що, витягуючи чашу, можна потягнути за вусики і витягнути спіраль. Ну, тут буде залежати від того, якої довжини у вас вусики спіралі.
І все ж таки, чому варто спробувати менструальну чашу?
Перше. Чому би і ні? Якщо вам цікаво використовувати інші засоби гігієни, крім стандартних, які ви використовували раніше, то варто спробувати чашу. Друге, це достатньо надійний і комфортний метод, який можна застосовувати літом. Не парить, можна купатися в водоймах і в басейні, можна займатися спортом і достатньо при цьому надійний. Третє – це економічно вигідний засіб. Четверте Що протягом тривалого часу, майже до 12 годин, вона забезпечує комфорт і ви можете її використовувати такий довгий час. І п'яте – це, звичайно, наш внесок в екологію і збереження оточуючого середовища. Тому чому би не спробувати? На нашому каналі ми немало часу приділяємо власне гігієні, і ви зможете це побачити, передивившися ряд відео на нашому каналі. Я ж сподіваюся, що ви підписані і багато чого вже бачили і знаєте. Але я рада, що на сьогоднішній день ми маємо такий арсенал догляду за жіночим здоров'ям. І в будь-який день циклу можемо почувати себе комфортно. Будьте здорові!